Ось яка цікава історія трапилася напередодні. Українські снайпери незабаром будуть ще більш ефективними на фронті. Канада у новому пакеті допомоги передасть сорок сучасних крупнокаліберних снайперських гвинтівок із боєприпасами від компанії Prairie Gun Works. Вони здатні точно вражати ворога на відстані до півтора кілометра і не втрачають боєздатності та ефективності у будь-яких умовах. Вартість цієї партії – два з половиною мільйони доларів. Ну а два російські снайпери під час спостереження за місцевістю виявили українського бійця і спробували його вбити. Проте наш військовий залишився живим. Окупанти вистрілили одночасно, і їхні кулі зіткнулися в повітрі та розлетілися в різні боки. Несподівана зміна траєкторії польоту куль врятувала нашого воїна. Українські ж снайпери б'ють без промаху. Командування Сил спеціальних операцій опублікувало відео роботи снайперських груп у районі Бахмута, що на Донеччині. На кадрах українські військові влучним вогнем знищують ворожих штурмовиків, не дозволяють їм облаштувати позиції та закріпитися на зайнятих ділянках. Що ж, ну аби докладніше дослідити тему снайперів в лавах Збройних сил України, які у них завдання і чи часто трапляються, коли кулі стикаються на льоту, ми долучаємо до нашого ефіру Олену Білозерську, снайперку. Пані Олено, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, перше, дуже вдячний вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Спершу хотів поцікавитися вашою думкою стосовно цієї історії, яка трапилася напередодні, коли російські снайпери вистрілили, кулі зіткнулися, розлетілися на друзки. На, е, за вашим досвідом, як часто таке трапляється і як часто таке може траплятися?
Е, у мене не було часу зараз, ну, е, дуже багато дивитися новини. Я цю історію ще не знаю, але що кулі зіткнулися в повітрі куля з кулею, я правильно зрозуміла?
Так, так. Два російських снайпери вистрілили одночасно в українського бійця, але їхні кулі десь перетнулися, зіткнулися, розлетілися на друзки, і наш боєць фактично завдяки цьому вижив. Як, як це взагалі можливо?
Е, я ніколи про таке не чула і не уявляю собі, щоб це було можливо. А можливо, вони могли наштовхнутися на якусь перешкоду перед нашим бійцем або щось подібне, е, і увійти в цю перешкоду одночасно. Таке може бути, але щоб куля кулею в повітрі, щось не вірить.
<laughs> Ну, добре, ми будемо слідкувати, можливо, знайдемо якісь більші підтвердження. Хотів поцікавитися у вас, ем, в чому полягає сьогодні головне завдання снайперів у лавах Збройних сил України?
Завдань дуже багато. Крім традиційного завдання, ну, звичайно, знищувати е, і нейтралізовувати, виводити з ладу живу силу противника. Є також інші завдання. Це передусім е, розвідка, спостереження, це коригування артилерійського вогню. Незважаючи на те, що зараз все-таки переважна більшість коригування відбувається за допомогою безпілотників, все одно з землі розвідники і, в першу чергу, снайпери теж, теж цим займаються. Звичайно, це може бути прикриття штурмових груп. Це будь-які завдання, пов'язані з ну, прикриванням піхоти, скажімо так, з прикриванням будь-яких дій бойових наших бійців. Така ситуація. Ну, мене звикли називати снайпером, я не вважаю себе снайпером, я марксман, тобто це інша кваліфікація. Щоб люди цивільні розуміли різницю, то снайпери зараз працюють з більшим калібром і на великій відстані, від, від кілометра і більше, від вісімсот метрів і вище. Це калібр три три вісім переважно у них зараз, який дозволяє працювати, ну, вкупі з майстерністю снайперів на такій відстані. А у мене триста восьмий калібр, дистанції значно менші, і я зараз все-таки більше марксман, ніж снайпер, я б так сказала.
Добре. Е, наскільки я знаю, для того, щоб бути хорошим снайпером і ба більше марксменом, недостатньо мати розвинутий окомір. Для цього потрібно і інші навички мати. Якими навичками повинен володіти снайпер чи людина вашої професії марксмен?
Е, крім знань, які можна набути, а знань дуже багато, ну і не тільки влучна стрільба, крім влучної стрільби є ще безліч дисциплін, які ти маєш знати. Е, це і вміння маскуватися, і певні е, математичні мінімальні навички, щоб врахувати балістику. Кожен постріл він же вираховується, розумієте? Але в першу чергу цьому всьому можна навчитися. Чому?
Зараз відновимо зв'язок і обов'язково повернемося. Е, нагадаю, що з нами на прямому зв'язку Олена Білозерська. Так, марксмен. Отже, повернулися ви. Так, прошу.
Є зв'язок?
Так.
Е, вмінням снайпера можна навчитися. Чому не можна навчитися? Це відповідним рисам характера, відповідному темпераменту. Він має бути спокійний, зосереджений, посидючий, впертий. З холериків, як правило, хороші снайпери не виходять, навіть якщо вони вміють дуже влучно стріляти.
Психологічна підготовка важлива? І як готуватися до, до виходу, до прикладу, снайпером?
Е,
Тому що, коли ми говоримо про штурмові групи, тут, здається, все зрозуміло. Є група людей, які завжди підстраховують один одного, вони на близькій дистанції один від одного знаходяться, фактично на, на витягнутій руці. А снайпер, наскільки я зрозумію, їх чергує подвоє, і, і вони, ну, мають і допомагати один одному виконувати завдання. Але це аж ніяк невелика група людей.
Ну так, найчастіше снайпери працюють по двоє, снайперськими парами, але можеш і один працювати, а можеш сидіти на дистанції, наприклад, сто, двісті, триста метрів від наших бійців і прикривати їх. Прикривати їх. Ну, ясна річ, що снайпер, він же намагається використати свою перевагу саме дальнього пострілу, і він намагається триматися якомога далі від противника, ну, наскільки дозволяє його калібр його гвинтівки, його власні вміння, щоб влучити. Як тренуватися? Просто вчитися, просто ходити на бойові. Війна – це звикання. <laughs> Поки там не опинишся, до цього неможливо психологічно підготуватися, неможливо якось до цього звикнути. Мені здається, що для людини будь-якої військової професії головне, коли ти вперше, там перший, може кілька разів опиняєшся в епіцентрі бойових дій, щоб поруч був хтось досвідчений, якщо ти сам ще зелений. І люди дуже швидко пристосовуються, навчаються, звикають. Після того, як ти пережив кілька таких, ну, стрьомних ситуацій, де можна було загинути, то після того вже, можливо, і фарт певний з'являється, і чуйка, підвищується твоя здатність до виживання, скажімо так.
І ще, пані Олено, хотів поцікавитися вашою думкою, з, з якого приводу. Часто досвідчені військові стверджують, що е, хороший снайпер е, повинен мати свою гвинтівку, що коли вони бачать в інтернеті або в соцмережах збір на гвинтівку для снайпера, вони дивуються, тому що кожен снайпер має свою гвинтівку. Наскільки це реальність чи це міф?
Мене дивує це питання. Звичайно, кожен снайпер повинен мати свою гвинтівку, і зовсім не завжди йому цю гвинтівку видають за місцем служби. Дуже часто, дуже часто, вкрай часто снайпер працює зі своєю власною, легально придбаною і зареєстрованою на нього гвинтівкою. Я сама так працюю. У мене зет десять українського виробництва, зброяр, калібр триста вісім, я зву її Галею. Тобто вона куплена за гроші, за власні і зареєстрована на мене. Я з нею працюю. І багато дуже хто так робить. І от ви кажете, власна гвинтівка. По-перше, людина може вирости в калібрі. З того ж самого триста восьмого перейти на більш потужний калібр триста тридцять вісім. І це буде вже, звичайно, нова гвинтівка. І на цю гвинтівку треба зібрати гроші, бо далеко не кожен може її придбати за власні. Ну і оголошують збір на гвинтівку. Це абсолютно нормальна річ, я вважаю, це правильна річ. Єдине, що, що для того, щоб, ну, ну, це не якесь там писане правило, не закон, не обов'язок, але це якась така етична норма, що якщо ти збираєш, я вважаю, за допомогою людей на дуже дорогу гвинтівку, то ти маєш спершу навчитися, щоб ця гвинтівка у тебе відпрацьовувала. Новачкам я б не радила такі дорогі гвинтівки збирати і купляти.
Що ж, я вам дуже вдячний, пані Олено, що знайшли час долучитися. Я із задоволенням буду чекати на ваші включення в нашому ефірі ще, якщо ви знайдете час. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Олена Білозерська, марксмен.
Дякую.